Вони допомагають тим, кому це необхідно. Благодійний фонд «Українська команда» з перших днів війни невпинно працює на волонтерському фронті. Нині доброчинці отримали допомогу від французьких благодійників. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Через повномасштабне вторгнення Росії багато українців були змушені покинути рідні домівки та переїхати на Буковину. Тож, аби ці люди не залишились сам на сам із проблемами, благодійний фонд «Українська команда» намагається всіляко їх підтримати та допомогти.
З перших днів війни ми намагалися бути разом з тими людьми, які постраждали. На жаль, більша частина України постраждала дійсно, і дуже багато людей, переселенців, переїхали, тимчасово переміщених осіб, переїхали в Чернівецьку область. Ми намагаємося їм допомогти.
Нині волонтери отримали таку потрібну допомогу від французького фонду Dog for Ukraine. Вже згодом продукти харчування будуть направлені туди, де це вкрай необхідно, розповідає Олеся Буряк.
Одна з допомоги, яка приїхала до нас в Чернівецьку область, це продукти харчування, сири, які нам надала, надав благодійний фонд, французький благодійний фонд Dog for Ukraine, будуть перевезені і роздані в лікарні, в дитячі будинки, будинки престарілих.
Волонтери благодійного фонду «Українська команда» дуже вдячні за надану допомогу, адже у такий непростий час всі повинні об'єднуватись та підтримувати один одного, переконаний Михайло Микитюк.
В першу чергу цьому благодійному фонду, який з Франції Dog for Ukraine, який з перших днів війни нам допомагає. Ми отримали чотири палеті сири, це плавлені сирочки, які будуть роздані хворим в лікарнях. Ми щиро дякуємо. Ми щиро дякуємо організаторам, ми щиро дякуємо виробникам, які розположили серце до України в цей непростий час. Ми щиро дякуємо в тому водію, який стояв в чергах, тому що зараз проблеми з логістикою, як заїхати в Україну, як виїхати. Ми щиро дякуємо від щирого нашого серця.
Благодійний фонд «Українська команда» продовжує працювати на волонтерському фронті, адже наразі головне завдання для доброчинців – допомогти якомога більшій кількості людей. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.